Як користуватися інструментом «Пошук ДК»? Для того, щоб скористатися пошуком ДК 021 2015 Єдиний закупівельний словник, будь ласка, перейдіть на верхньому рядку в розділ «Інструменти». Тут відразу ми обираємо розділ «Радник», тому що розробником такого інструменту є саме радник у сфері публічних закупівель. Тут із списку ми обираємо пошук за кодом ДК. Якщо вам необхідно скачати такий класифікатор, щоб завжди мати під рукою, наприклад, на свій робочий стіл, то ви можете натиснути на слово «Скачати», обрати, куди потрібно зберегти такий документ, та в подальшому користуватись. Крім цього, ви можете здійснити пошук онлайн необхідного коду ДК. Тут ми маємо два варіанти. Варіант номер 1. Скористатися пошуковим рядком. Просто вказати необхідний предмет закупівлі або певні його ключові слова. Наприклад, хочемо закупити молоко, так і пишемо «молоко». Система вже автоматично вам підбирає найбільш доцільні коди ДК, які ви можете використовувати. Давайте розглянемо варіант номер 2. Як же ще можна здійснити пошук? Державний класифікатор базується на системі кодів, що мають ієрархічну структуру і складається із 9 цифр. Сам код складається із 8 цифр. Тому ми бачимо наразі, що в нас є певне таке своєрідне дерево ДК. І якщо ви використовуєте плюсики, то він розкриває наступні коди. Тобто ми натиснули на саме перший плюсик, і ми вже побачили код, виділений за третім знаком. Якщо це за третім знаком, то ми розуміємо, що це виділено групу. Наприклад, наступний 3011 ми бачимо код за четвертим знаком. Тобто в нас вже тут присутній клас. Таким чином, замовник може просто відкривати плюсики та знаходити той код, який йому необхідний. Тож, щиро бажаю успіхів та до зустрічі на порталі «Радник».